Капеланське благословіння на чотирнадцяте липня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо такі слова, які промовляє Ісус, що якщо око твоє чисте, і все тіло твоє чисте, бо для світильник для тіла є саме око, а якщо око твоє темне, то і тіло твоє буде все темне. Знаєте, він говорить, звичайно, порівнюючи з оком мого тіла, і яке дивиться, і я можу ходити, дивитися, і, знаєте, не спотикатися ходити по, ну, з тілом своїм. Він все ж таки, мені здається, говорить таким образом про око, як я, яким я повинен цим оком дивитися на життя. Тобто око мого совісті. Якщо око моєї совісті буде чистим, то я правильно буду дивитися на цей світ, правильно робити висновки, правильно істинно розрізняти добре, добре, добре від поганого. І це найбільше надбання, що може бути. Щоб я не спотикався, проходячи через цей світ, коли приходять спокуси, приходять, ну, бурі, приходять тривоги, щоб я цим оком своїм совістю розрізняв це все, бачив це все. І якщо я буду дбати про чистоту свого ока, про свою совість, щоб вона правильно розрізняла, то я завжди буду ходити в світлі. Я ніколи не потраплю в темряву. Навіть ту темряву, яку навіть, знаєте, я буду думати, що це світло, тобто темряву обмани. Тобто вона буде блищати, але не буде світити. Навіть таке слово можна підібрати. І коли ми говоримо про те чисте око, яке повинно мені бути, і я повинен про нього дбати, то тоді я і розрізню і почую голос Божий, побачу е, Ісуса, мого Господа, побачу, відчую Духа Святого, який е, буде сходити на мене і на інших, і почую голос Отця Небесного. Тобто я буду здатен це все відчувати, чути і бачити.
І мені здається, про це цей уривок. Амінь.